Надія Красоткіна, "Рідна мова". Летить планета в космосі жива, на ній усе народжене, щоб жити. Людині дані розум і слова, і почуття найвищі, щоб любити. Все для людини, небо і поля, і кожен має право розмовляти тією мовою, що нам дала земля, співати пісню, що навчила мати. Нам в Україні всім судилось жить, в краю, де кожна квітка голос має. Тож українська мова хай звучить, над цілим світом хай вона лунає, як небо хусткою нам не закрить, як океан рік не осушить, так рідну мову не заборонить, нам українською судилось говорити. Хай рідна мова сили набира, свята і чиста мова материнська, нам славити її прийшла пора, нехай лунає мова українська.